Виконуємо номер 420 із підручника «Алгебра 7» та номер 15.23 із підручника «Математика 7», інтегрований курс, частина 1. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Запишіть у вигляді одночлена стандартного вигляду. N – натуральне число. І в першому завданні n більше, ніж 2. Приступаємо до виконання. Множимо наші одночлени. Мінус 0,2 множимо на 0,5. А у степені n додати 5 множимо на а в степені n відняти 2. І b в степені n додати 2 множимо на b в степені n додати 3. Мінус 0,2 помножити на 0,5 отримаємо мінус 0,1. При множенні двох степенів з однаковим основом показники степенів додаємо. Отже, будемо мати n додати 5, додати n, відняти 2. І b n додати 2, додати n, додати 3. Мінус 0,1 переписали. N додати n буде 2n, 5 відняти 2 буде 3. І тепер степінь b рахуємо. N додати n буде 2n, 2 додати 3 буде 5. Отримали мінус 0,1 помножити на а в степені 2n додати 3, b в степені 2n додати 5. Підносимо до куба. 2 в кубі – це 8. При піднесенні степені до степені показники множимо. 2 множимо на 3 буде 6. І наша змінна n. 5 множимо на 3 буде 15. Мінус 3 підносимо до квадрата. Добуток, результат буде число додатнє, це буде 9. А у кубі і в квадраті показники перемножаємо а в шостому і b в степені 3n, і в квадраті це буде 3 множимо на 2, 6n. Ну, а тепер 8 множимо на 9, це буде 72. А 6n додати 6 і b в степені 15 додати 6n.
Підносимо до n степені, показники множимо. Маємо а в степені 2n на b в степені 3n. 2n множимо на 3, це а в степені 6n, b в кубі. Далі а 2 на 5 в десятому степені, b в степені 3n на 5 15n. Ну, тепер показники додаємо. А 2n, додати 6n і додати 10. B в степені 3n, додати 3 і додати 15n. Зведемо подібні доданки в степені, показнику степені. Це буде 8n, додати 10 і 18n додати 3. Отримали а в степені 8n додати 10, b в степені 18n додати 3. Підносимо до квадрата. Множимо 2 на різницю 2n і 1. І 2 на суму 3n і 1. Підносимо до куба, множимо 3 на 3n і різницю 3n і 1, і 3 на суму 2n і 1. Маємо х в степені 4n відняти 2, y в степені 6n додати 2, на х в степені 9n відняти 3, на y в степені 6n додати 3. Ну, а тепер додаємо показники. Х буде в степені 4n відняти 2, додати 9n відняти 3, а y в степені 6n додати 2, додати 6n додати 3. І рахуємо. Х буде в степені 4n додати 9n 13n, відняти 5. Y в степені 12n додати 5. Номер 420 із підручника «Алгебра 7» та номер 15.23 з підручника «Математика 7». Інтегрований курс виконано.